Так, всім привіт. Так, сиди тихо. Всім привіт. Приїхали ми в город. Таня, коротше, зайшла в зоомагазин якийсь, не знаю, щось там дивиться, вибирає. А я <laughs> прийшов, та сиди тихенько, не кусойся. Я прийшов і дивіться, що знайшов, зараз покажу. Так. Так, тихо, сиди, блядь, не тікай. Якийсь, як... Ти не обісрав мене? Якийсь написа... написано. Диви, яке воно мале. Щоб не впало. Написані якісь джун... Джунга... Джунгарські хом'яки. Таке мале воно, таке красиве. А, я думав, він, я думав, він мене обісрав, а, а це в нього, коротше, із-за щок випадає, за щок випадає цей зерно. Дивіться, які красавці. Ну все, не бійся, не бійся. О, рижий. Іди сюди, рижий. Рижий, рижий, рижий. Де ти? Боїться, ладно. А ось, о, дивіться, які здорові шиншили. Ха-ха. Давай, пошел. Пошел, пошел, пошел. Привет, привет. <laughs> Оса. Привет, привет, привет. Ух ты, яка миша. А ти су? Ну, становись, я тебе погладю. <laughs> Красавчик, красавчик, красавчик. Вухат. Ух ти, бля. Все, закриваю. Кидається. Що, вдвох біжите? Фу, прикольні, прикольні звірі. Підемо подивимося, що там Таня вибирає. Бо їздили в лікарню сьогодні, там вона аналізи здавала і. І ще, коротше, якісь ці процедури, що ставати далі на декрет, чи як вона називається, декретна відпустка. Так що, <clears throat> подивлюсь, що вона ще вибирає. Рибок хотіла. Рибок, рибки, звісно, багато. Золота рибка. Так, приї... приїхали ми додому. Зараз покажу, Таня нагребла рибок. Стільки, да? Стільки. А, вона їх держить, гріє.
Які там? Коротше, знайшла новий зоомагазин, відкрився, і воно там уже все. І рибки, і воно, і що там.
Ні, ну я то ще збиралася, просто я зайшла, приємно була здивована. Так всього багато, то... Во-первых, людина починає справу, то, ну, дивіться, да?
Щоб не підтримати, да?
Вообще. Це тут ці гупі, неончик, а це забула ці яскраві. Коротше, надо.
А я зараз на секунду покажу. Ну, в мене тут тільки починає, починаю обустраюватися в мастерській, як забебехкав. Стол з кухні, е, з нашої. Мой, там мойка була, за, заложив там, повирізав, заложив. Наробив собі полочок, все. Оті ячейки, що я робив, от як пригодилось. Все складено на верхах, все у коробочках, шурупчики, гайки, болтики. Там все підписано, все, все. Ну це ще не все складено. Все, гайки, стопорні кольця, там те, там те, тут гвозді всякі підписані по нумераціях, там те висить, там те складено, там те ще не складено. Тут буде желізний стол, тут буде стіна з ключами, чи тут, чи там побачу. Буржуєчку вже поставив, зробив драбину. <laughs> Зараз покажу, як вона. Коротше, щоб, щоб відкривалось, щоб можна було на горіще вилазити. От так вона у нас відкривається. Ложиться. На горіще вилазиться. Чикс. Злазиться. Піднімається. І закривається. І не мішає, і удобно. Тут ще буду, ще світ осталось провести. Коротше, ще багато чого зробити. Але основ, основне положено.
Приїхали ми з Звенигородки, я рибок випустила. Юра говорить, що ти там сидиш? А я говорю, та дивлюсь, щоб скалярі, ну, скалярі, тут ці здорові, вони взагалі хищні рибки. Але якщо вони, запускаєш акваріум і всі маленькі, вони одні там хищні, ну ці, як їх, тетра, тетрі, тер, тернації теж три.
Тетраді.
Ну, коротше, ну нормально, вони мене всі дружать, ніхто нікого не їсть. Але ж, ну, думаю, хто його знає, давно я новеньких не завозила. Дивлюсь, скалярі, а воно новенькі перелякані під верхом плавають. Це я говорю Юрі, щоб вже цей не, це, <laughs> не, не з'їли там нікого. А Юра каже, поки сидиш, дивишся в этот, в акваріум, а, запиши відео про твої, типу, про твої очі, око.
Холодної води.
Я кажу, та що записувати? Я, я ж привикла, в інстаграмі все на світі розказала. А это, що кажу, що розказувати з оком? Я просто, ну, ми нічого ж не казали в Ютубі за то око.
Я попереднє відео було, яке де ти їздила на Київ.
Я щось... Ну, а що ти розказувала, що їздила на Київ?
Ну просто казала, що їздила. А чого, типа, що там було детально?
І этот, ой, рука, у мене вже рука болить, я не, не цей. А, їздила, чого я їздила?
Вже, мабуть, більше року. Більше року а в мене на оці, на оч, на повіці ока є запалення, яке мене турбує. Ну, я спочатку по місцевих лікарях, воно не проходить. В общем, за рік я була у, у цих сіми фахівців. Бо вони стали мені ставити, одні ставлять, що це схоже на новоутворення, бо воно локально в одному місці. Інші, інші ставили різні хронічні ці запалення, якісь мені такі давали лікування. Я робила те, ну, проходила те лікування, але, але воно мені не допомагало. Я їздила в Києві в приватні клініки, я їздила а, в, этот, в Черкаси, їздила в обласну. Ой, блін, руки тут этот. Коротше, везде їздила і, і ніде нічого не допомогли. Потім уже в обласній мені теж сказали, що ну, тут ще у мене ще одну проблему знайшли. Поки рішала, що з тим оком, бо у мене сітківка ще проблема. А, хто знає, хто сталкувався, типа, скловидне тіло. Якісь желейки, е, що тобі як типа дергають ту сітківку, і воно може піти відривання. І, і мені приватний написав, що мені не можна народжувати самій. Але гінекологи кажуть, що у офтальмологів позабирали у ці всі еті дозволи, що вони мають от прям утверджувати, що ми сказали цій рожениці саме там народжувати так чи так. Тому, звісно, я трошки, не знаю, хвилююсь. Ну, це то таке, за сітківку є проблема.
Все буде нормально.
А за око в Черкасах останнє в обласній мені теж сказали, там два лікаря дивилися, що схоже на новоутворення, і каже, їжджай в Київ. В Києві там отакі фахівці зроблять тобі цю ж гістологію туди-сюди. Поїхала я в ту клініку. Хвилин десять на мене професор подивився, а потім, каже, пішли брати ж на біопсію, ну, типу шматочок шкіри. Взяли мені на ту біопсію, я там чуть не вмерла, тому що на этом. На спині вони почали шковирять, а я вообще задихаюсь на спині. Кажу, так, давайте мене кудись на бок, бо зараз, кажу, уйду. І этот, чекала я результати. Він мені там поставив підозру на базіома клітини, щось рак шкіри, щось таке. А, сказав, що схоже на це. В общем, ждала я ждала відповіді. Дзвонить він мені. Дзвонить через два тижні, через чотирнадцять днів. І каже: Тетяна Григорівна, я пам'ятаю вашу історію, що вас офтальмологи ганяли-ганяли. Ну, на жаль, я вам теж не можу не підтвердити, не, типа, наче ні, але не факт. Я говорю, ну, в плані, кажу, ви не поняли, що воно таке, але це, типа, не онко. Він мені каже, ні, типа, я не можу вам такого сказати. Це професор в Києві, дерматолог-онколог, якому я заплатила за той час п'ять тисяч гривень, за те, що він мене десять хвилин подивився і взяв аналіз на біопсію.
Я, конечно, була в такому. Я в той день ридала цілий день. Просто мені так стало обидно. Думаю, ну, ну як так можна? Ну, тобто, якщо ти береш гроші, і ти вже такий хвальоний професор, там, дерматолог, онколог, якщо ти не можеш щось побачити, або там тобі щось непонятно, не берись, не берись. Коротше, він мене теж, як і попередні там три лікарі останніх, хто підозру ставив на новоутворення, відправив куди? В Одесу, в інститут Філатова. І цей професор теж сказав мені, вам треба їхати в Одесу. Каже, а у вас в Києві є оцей, говорю, інститут мікрохірургії ока. Одеса. Я говорю, да, мені зараз оце завтра буде починатися тридцятий тиждень. Мені живот тут у мене піддихалка, я вічно задихаюсь. Тільки оце зараз так хочеться мені їхати в Одесу. Коротше, сіла. Я така була, ой, боже мій, засмучена, але що, вирішила все-таки, що поїду. Поїду, бо треба з цим щось рішити. Сподіваюсь, в Одесі мені допоможуть. А тютіра зі мною поїде, Юра буде з Артуром. А, потому що, ну, я вже як народжу доню, то вже ніякого часу на себе точно не буде. Все-таки воно неприємно звучить. Я не думаю, що все-таки, ну, мені так щось здається, що це все-таки не онко, що це якесь хронічне запалення, яке ніяк вони не можуть діагностувати, але ж мені треба лікування, щоб око не боліло. Так що, отак, ну і все. Більше ніяких <laughs> новин з тим оком немає. Там уже треба готуватися.
Я казав Тані изначально, ото в у Києві, то вони так зарабатують бабки.
Юр, я в Києві була в трьох різних клініках. В Звенигородці була, в Звенигородці ще в, в двох містах була, в Черкасах була, зараз в двох ліка...
Де така пластикова?
в этих, е, лікарях. Він мені, помню, професор каже, косметику надо, типа, с это, смыть. Я кажу, це не косметика, це, кажу, татуаж. І це не татуаж винний, татуаж робився фіг знає коли. Це от почалося непонятно що.
Робився фіг зна коли, а виліз тепер.
Юра. Так що, блін, Юра, я не можу тримати, у мене так болять ці руки. Я, <laughs> та я договарюю.
Давай.
Так що скоро поїду в Одесу. Не знаю, там мені дівчата понаписали в інстаграмі, кажуть, Таня, там такі черги, дурдом. Ну, а що робити? Або щас, або вже ніколи. А питання потім...
Та ну потім, блін, я не знаю, і мала дитина.
Та ніяк ми, ну як? Я це тільки бачу. Артурчик у нас з аутизмом, маленька дитина, і ми втім, да, кагалом поїдемо в Одесу. Там, угу.
Ні, ну з Артуром, да, я зараз остаюся, а, по, а потім, або тобі з дитиною їхати і все рівно когось брати, або.
Та ну, Юра, як воно?
Ми вже думали.
Тим більше я не знаю, як я буду народжувати. А якщо кесарева, скільки я буду восстанавливатися, і ти...
Ми. Ми вже думали з Артуром когось оставити, але потім думаємо, це ми, це ми знаємо, як з ним, е, допустим, що
Та кого ми з Артуром оставимо?
Та з Артуром, з Артуром вже папа мені каже, може я, говорить, е, приїду та буду з Артуром, а ти, каже, їдь это, з Юрою.
Як? Як себе вести?
Я говорю, папа, Артуха такий пацан, що... Хто там у мене? Мамі, да? Що я за тебе переживаю, папи буде стрес, бо Артур може так розпсихуватися. Этот, а, тетя Іра сейчас перезвоню. Возьми, скажи, я сейчас перезвоню. Этот, э, папа може, ну, розхвилюватися, бо що Артур такі істерики робить, ми вже до цього звикші, а папа не звикший, і буде він дуже нервувати.
Алло, добрий день.
е, Поэтому, ну як, розхвилюється. Тетя Іра казала, я можу теж там помочь. Все. Ну, вирішили, що тетя Іра поможе мені, поїде зі мною, а этот, е, на поїзді, я вже квитки взяла, а Юра, а Юра буде з пацанами.
Все, закругляйся, я пішов в квартиру.
Все, Юра сказав мені закруглятися. <laughs> Рада була всіх бачити, всім гарного дня. Вам трошки релаксу там на фоні. Не переживайте, всі прорвемось, все буде добре. Да? Пока.